На Закарпатті провели зустріч із головами громад у межах підготовки до майбутніх слухань Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Це дієвий майданчик, який дає можливість місцевому самоврядуванню бути почутим у верхівках влади. Відтак напрацювання під час таких засідань лягають у практичну площину і в подальшому стають прецедентом для вирішення питань на місцях.
Основною метою Офісу Конгресу є, щоб кожна громада була почута. Не просто почута, а також підтримана у своїх таких починаннях ефективних, доцільних. Період воєнних він є таким періодом швидких змін і потребує дуже швидких реакцій. І, власне, чому зараз робота Офісу є дуже потрібною.
Як приклад результативності конгресових слухань, очільники громад наводять питання розробки планів просторового розвитку. Нагадаємо, що з першого січня цього року усі громади мали мати такий план. Він є ключовим документом і визначає напрямки сталого розвитку території, об'єднуючи містобудівну та землевпорядну документацію. За його відсутності громада не може розробляти детальні плани територій, залучати інвесторів, адже вони не розуміють близької перспективи, змінювати цільове призначення земель чи розпоряджатися територією на користь громади. Окрім того, що розробка комплексного плану – це тривалий і марудний процес, виконати його вчасно не дозволяє ще й вартість.
На сьогодні вартість такого комплексного плану для нашої, наприклад, громади складає від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це для нас непідйомна сума, і зараз під час військового стану, звісно, що ці кошти краще спрямувати на підтримку Збройних сил України. Але тому ми просимо, щоб це було відтерміновано. Відтерміновано, перша версія є до двадцять восьмого року, але маю таке прохання, щоб це було відтерміновано після завершення військового стану на три роки.
Врешті, саме завдяки активності голів О Т Г це питання вдалося вирішити на користь громади. Наразі у першому читанні Верховною Радою прийнятий законопроєкт, який передбачає встановлення додаткового перехідного періоду до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. При цьому у розробленій дорожній карті дотичні органи законодавчої та виконавчої влад отримали чіткі інструкції. Окрім того, Андрій Делятинчук, який очолює одну з найвисокогірніших громад, сподівається, що таке ж швидке рішення буде і щодо врегулювання містобудівних вимог для гірських територій.
Також сьогодні теж є проблемним стаття дванадцята Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яка зазначає, що гірські території повинні розвиватись виключно за схемою планування, яка приймається розпорядженням Кабміну. Це нас дуже обмежує, адже ми тоді про принцип децентралізації взагалі не йде мова. Ми не є на рівні з іншими громадами, які без проблем можуть планувати свою діяльність, адже ми мусимо очікувати рішення Кабміну. Ми надіємося, що ця норма теж буде децентралізована, і ми, громади, Зможемо самостійно планувати спільно з громадою, з місцевими мешканцями свій розвиток.
Турбує гірські громади і питання туристичного збору, зокрема у Колочавській громаді, яка нині живе переважно за рахунок відпочивальників, так само, як і по всьому регіону, не впорядковано процес сплати туристичного збору. Свого часу Кабмін дозволив власникам агросадиб не реєструватися як підприємець і, відповідно, не сплачувати податки. Відтак нині громада щороку втрачає мільйонні прибутки, отримуючи мізер у вигляді кількох десятків тисяч гривень. Наразі у Колочавській О Т Г діє понад півсотні садиб, при цьому лише три з них офіційно зареєстровані. Тому Василь Худенець виступив із пропозицією внести зміни у постанову, яка регламентує діяльність приватних садиб.
Треба просто внести до постанови двісті дев'яносто сім від березня дві тисячі шостого року зміни, тому що в листопаді місяці дві тисячі одинадцятого року були внесені зміни, цифра десять була змінена на цифру аж тридцять. Що це означає? Це означає, що власник садиби має право без реєстрації себе як ФОП приймати аж до тридцяти осіб, не сплачуючи жодного податку.
Цілком підтримує ідею внесення змін до підзаконних актів щодо сплати туристичного збору і міський голова Берегова. За його словами, це пріоритет усього регіону, але наразі використати ці надходження у повному обсязі жодна громада не може.
Питання туристичного збору безпосередньо для нашого регіону несе дуже важливий характер. У нас це пріоритет номер один. І тому що тому всі недоліки, яких ми сьогодні обговорювали, якщо це вдасться враховувати у законодавчому базі в майбутньому, це облегшить нашу роботу у майбутньому. Сьогодні система не прозора не для платників податків, не для місцевого самоврядування, і в тому числі не прозора і для туристів. Я рахую, що для Закарпаття загалом ця, ця тема буде надзвичайно у фокусі уваги.
З-поміж інших проблемних питань – адміністрування місцевих податків і зборів, до яких належить сплата за землю і нерухоме майно. Станом на перше липня податковий борг в області становить понад шістсот мільйонів гривень, але через недосконалу роботу реєстрів, їх наповнення й адміністрування отримати ці гроші громади не в змозі. Наразі адміністрування податків у компетенції податкових органів, хоча по факту ресурсів на це відомство немає, а власне збір проводять громади на місцях.
Дійсно, якщо вдасться нам врегулювати таке питання, що повноваження для місцевого самоврядування додатково можемо отримати е, інспектування, мати допуск до відповідної системи і врегульовувати е, на предмет е, податкового боргу безпосередньо е, при любих операціях з міською радою. Наприклад, при До ЦНАПу ти прийшов, тобі треба отримати довідку, безпосередньо ми це даємо довідку, але ти маєш знати, що у тебе є борг такий, такий, такий по місцевих податках і зборах. Це в першу чергу податок на землю і в другу чергу це може бути податок на нерухоме майно.
А от на Іршавщині уже котрий рік не можуть вирішити питання із вивезенням твердих побутових відходів. У громаді є сертифікований паспортизований полігон, організоване регулярне вивезення з усіх населених пунктів, але відсутня культура поводження із сміттям, а також не мають важелів впливу на тих, хто не хоче сплачувати за цю послугу. Нині у громаді лише п'ятдесят відсотків населення має договір щодо вивозу сміття.
Я однозначно підтримав би десь таке бачення, що кожна людина так чи інакше повинна мати договір на вивезення сміття. Є, не є, це сьогодні вже просто відговорка. А сплата повинна бути як обов'язковий податок для кожного дворогосподарства, тому що норми методичні є розраховані сьогодні на рівні держави для кожної фізичної особи, а так само невеликого юридичного підприємства, яке має ту чи кількість людей, яка там працює.
Відпрацювати алгоритм допомоги громадам мають намір і щодо берегоукріплень. До прикладу, на Іршавщині, як і в більшості районів краю, маленькі річки під час наводнення стають бурхливими і неконтрольованими. Через паводки руйнуються мости і берегові дамби. Звісно, своїми силами на місці питання вирішують, як можуть, але такі роботи потребують великих капіталовкладень.
Це питання вже на протязі чотирьох років ну, вирішуємо на, на місцевому рівні. Я дякую, що сьогодні область нас чує і підтримує в цьому напрямку. Деякі опорні стінки самих проблемних питань у нас вже якби закриті, але питання не знято. У нас є декілька мостів, які сьогодні потребують капітального втручання і ремонту, тому що завтра, післязавтра це може бути просто для нас болючим питанням щодо перетину людей, річок до своїх садиб, до своїх угідь, і так само життєзабезпечення інфраструктури того чи іншого населеного краю або частинка села у тому чи іншому населеному старостаті.
Усі учасники конгресу в один голос певнять, діалогова платформа – це дієвий інструмент, який дозволяє кожному голові громади бути почутим. І саме завдяки конструктивній співпраці на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів та очільників відомств болючі питання, ініційовані на місцях, можуть бути вирішені. Важливо, щоб ця робота продовжувалася, мала системний характер і практичну площину для реалізації.